Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Nina Kovtunenko. І поспішаю вам розповісти, що я горіхи почала сушити на грубі. Коли вони добре там просушуються, то я їх легко лущу ось так, з такою приспособою. Для того, щоб не ковзалась рука, я замотала лейкопластером ручки. Воно хоч і маститься, та все ж дуже класно тепер лущити горішки. Гарний спосіб підходить тим, в кого є грубка, хто її топить. І є ось таке тепло, яке можна використати во благо. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!